Невже невістка Насті усе ось так просто залишить чужій людині? В селі просто не могли повірити у таку новину. А що, хіба Гриць не заслужив? Заступалися односельчани тепер уже за рідним їм хлопцем. Село Тополівка розташоване між двома пагорбами, де повітря пахне вишнями, а люди досі вітаються один з одним, навіть якщо не знайомі. Саме там жила баба Настя, старенька, худенька, але з очима, що світилися добром. Одного липневого ранку вона стояла коло свого тину і дивилася, як по дорозі плівся незнайомий чоловік, худий, з рюкзаком і втомленим обличчям. «Добрий день», – гукнула. «Спека яка, може, хочете води попити?» «Добрий день», – зупинився чоловік. «А й справді, води б не завадило, дякую. Ходімо, дам, і хліба кусень знайдеться». Він нерішуче ступив на подвір'я. Настя принесла глиняний кухоль з колодязною водою. «Спасибі», – сказав він. «Уже півтора дні йду, роботу шукаю. Кажуть, на фермі біля Крушельниці потрібні люди». «Та з Тополівки воно ще кілометрів 20 буде, не дійдеш нині, сонце пече. Переночуй тут, а завтра вранці підеш». Він вагався, потім кинув: «Дякую, мене Гриць звати». «А я баба Настя. Іди помийся з відра, я борщу тим часом нагрію, ти, певно, голодний». Гриць залишився на ніч, а зранці, замість того, щоб рушати, полагодив бабусі хвіртку, яку вітер давно зірвав, підпер коло хати тин, почистив криницю і залишився ще на день, а потім ще на два, а потім зостався. «А чого ви одна живете, бабу Настю?» – спитав одного вечора, коли смажили на сковорідці деруни. «Бо єдиний син поїхав за кордон і забув про мене. Писав 2 роки, а потім тиша. З невісткою ми не дуже ладили, а онуку я бачила хіба що коли їй рік був, і все. Та я не нарікаю, Бог усе бачить». А я от, Гриць замовк і зітхнув, з дитбудинку. Підріс і зразу в ПТУ, а там по гуртожитках, по будівництвах. Люди мені не траплялися добрі, ви перша. А може, то й не випадково так трапилось, усміхнулася бабуся. Бог веде. Минуло кілька місяців. Гриць лишився в Тополівці, влаштувався на роботу в місцеву агрофірму, а по вечорах допомагав бабі Насті. То вікно вставить, то дрова принесе. А потім одного ранку приїхала машина з іноземними номерами. Вийшла красива пані в окулярах і дівчина з нею висока, з рудим волоссям. То була Люда, невістка баби Насті, а дівчина її онука Оля. «Мамо, – сказала Люда, – пробачте, що ми мовчали, просто усе складно. Віталік, його вже немає, ми боялися вам сказати, а потім якось не знали, як до вас приїхати». Настя мовчала, лише глянула в очі дівчини. «А ти мені снилась, дитино, у зеленій сукні під вишнею. Ти в мене з ростом пішла. І очі мої маєш». Оля усміхнулася і обійняла бабусю. «Бабусю, я буду до вас приїжджати, правда. І, може, я навіть на канікулах залишуся». «Залишайся, дитино, тут тиша. Я давно тебе не бачила». Люда знітилась, побачивши Гриця, який щойно повернувся з роботи. «А це хто?» «А це Гриць, мій друг. Добра душа, і руки золоті хлопець має». Гриць розгубився, потім подав руку Люді. Люда подивилася ще раз і сказала тихо: «Ну що ж, дякую вам, що ви були з мамою».
Восени бабуся захворіла, злягла, був потрібен догляд, але невістка не поспішала приїжджати до свекрухи, сказала, що зайнята. А Гриць від Насті не відходив, доглядав її день і ніч. В селі не могли повірити, що нерідний син так може піклуватися про чужу людину. Коли не стало бабусі Насті, невістка відразу захотіла оформляти спадщину. Якщо не на себе, то хоча б на свою дочку. Але на неї чекав неабиякий сюрприз. Все своє майно Настя на Гриця переписала, дарчу навіть оформила, щоб у хлопця проблем не було. Люда злилася, казала, що просто так це не подарує Грицю. А от Оля була на стороні хлопця, бо бачила, що саме він доглянув бабусю до останнього. «Мамо, Гриць заслужив», – сказала вона. «Якщо бабуся так вирішила, значить так правильно». Гриць з села не поїхав, він залишився, бо хаті треба було людське тепло, бо вишні треба було крунувати, бо душа Насті ще жила у тихих вечорах Тополівки. А з часом люди почали казати: хоч Гриць тут і не народився, але добре прижився. Люди в селі його любили, бо бачили його добру душу. І таке буває, що нерідні стають найріднішими.